Мама малювати не вміє, кроїти також, ну і взагалі дизайнерської освіти в неї також немає.
Взагалі наші особисті сторінки.
Ми вже настільки одне від одного втомилися, що в деякі моменти готові на все заради цього.
На людях ми дуже хороші та чемні діти. Взагалі наші особисті сторінки створені для того, щоб можна було підписуватися на необмежену кількість людей.
Дівчата, в деяких країнах заборонили TikTok. Чи вважаєте ви це правильним?
На мою думку, на початку війни TikTok став дуже корисним.
Мам, а можна ми тебе так ніжно обіймем? І ми на кухні не одну годину.
А чи важко жити, коли за тобою постійно спостерігають? І чи легко виправдовувати сподівання перед іншими?
Ну, дивися, сподівання інших – це і сподівання інших.
Ну що ж, нарешті ми дізнаємося, як виглядають дівчата, які сьогодні підкорили увесь соцпростір своєю красою, талантом і не тільки. Привіт, Терезо! Привіт, Юстино! Досить символічно ми зустрілися саме тут, біля квітів. Задам питання вам обом. Терезо, з якою квіткою у тебе асоціюється Юстина? Або ж навпаки, Юстина, з якою квіткою у тебе асоціюється Тереза і чому?
Привіт, Ніна, ми дуже раді тебе сьогодні тут бачити. Не знаю чому, але мені особисто Тереза асоціюється з підсніжниками. Тому що підсніжники відрізняються від інших квітів, вони не такі, як всі, вони завжди з опущеними головами, але при цьому дуже ніжні. Але якщо дивитися зі сторони, то тоді Тереза, мабуть, соняшник, тому що вона дуже весела по відношенню до інших і наповнена багатьма емоціями, так само, як соняшник пелюстками.
Ніколи про це не задумувалася, але мені здається, що Юстина – це рожевий тюльпан, який постійно росте. Де би вона не була, чим би вона не займалася, вона завжди пригортає до себе увагу і виділяється в хорошому сенсі. До речі, Юстино, давай запропонуємо Ніні прикрасити кошечок.
Ми з Терезою вже зробили певні заготовки, тож пропонуємо розпочинати.
Зараз просто закидаю вас питаннями. У вас нещодавно відбулася певна реінкарнація на сторінці в Інстаграмі. І тепер, окрім спільної, у кожного з вас є ще своя окрема. Хто веде ваші сторінки? Чому на спільній майже 5 тисяч підписників? Чому не накручуєте собі фоловерів? Чому запитую, бо дивно мати 5 тисяч поціновувачів, коли у Львові і взагалі в Україні багато хто на вас рівняється?
Дивись, ми зараз більше зосереджені на спільній сторінці, оскільки вирішили її розкручувати. Доступ є у мене, Юстини і в тому числі у мами. На даний момент відео та фото викладає мама. І також хочу з тобою поділитися, думаю, що ти про це знаєш, щоб на твій аккаунт звернули увагу, він повинен бути естетичним, цікавим та мати якусь певну тематику. І якщо бути точним, то у нас не 5 тисяч підписників, тому що ми їх чистимо і їх буде ставати менше.
Пам'ятаю, ще було питання про накручених підписників. Ну, на мою думку, підписники мають бути справжніми, тому що неодноразово я сама стикалася з такими ситуаціями, коли заходжу на чиюсь сторінку, бачу досить велике число підписників, а потім, коли дивишся на статистику лайків, коментарів, воно просто не відповідає певним відповідностям. І взагалі накручувати підписників можна лише за допомогою ботів. Ну а боти, вони не можуть весь час реагувати на твої пости, на твої сторіс, вони не можуть переглядати ваші сторіс. Ну і взагалі ми вважаємо, що накручувати підписників є принизливо, тому що накручувані підписники – це все ж таки боти, вони не можуть вам весь час лайкати, коментувати пости, переглядати сторіси. І також хочу зауважити, Тереза казала, що фото та відео всі виставляє мама, але ми також беремо в цьому участь і також на всі там якісь реакції, повідомлення ми самостійно відповідаємо людям в Директ.
Взагалі наші особисті сторінки створені для того, щоб можна було підписуватися на необмежену кількість людей та блогерів і виставляти туди якийсь необдуманий контент, коли у нас є натхнення. А наразі в нас його немає, тому розмовних сторіс на спільному аккаунті також немає. А що підписники? Ось, наприклад, TikTok. У мене все вийшло, сотні тисяч переглядів, актив шалений. Але TikTok це не сподобалося, і він 3 аккаунти мені так заблокував, і підписники мене не врятували.
Дівчата, в деяких країнах заборонили TikTok. Чи вважаєте ви це правильним?
В Україні зараз також розглядають петицію про закриття TikTok, але я не вважаю, що його потрібно закривати, тому що, наприклад, мені ніколи ще не попадалися якийсь заборонений контент.
Нам взагалі особисто дуже подобається TikTok, тому що там можна і порозважатися, і познімати якісь цікаві, дуже веселі відео. Ми знімали неодноразово навіть розмовні відео, і людям було цікаво, вони дивилися. Ну, тому, якщо чесно, то ми не дуже розуміємо, які причини, щоб закривати його.
І взагалі, на мою думку, на початку війни TikTok став дуже корисним, тому що там можна було дізнаватися якісь новини, що зараз відбувається в країні, якусь цікаву потрібну інформацію. Ну і взагалі, якщо порівнювати, то TikTok зараз дуже змінився. Там активно зараз популяризується українська мова, українська культура. Багато людей почали дізнаватися про нашу країну. Ну і, в принципі, нічого поганого ми в цьому не бачимо.
А чию сторінку краще сприймають? Юстинину, Терезину чи все ж таки спільну?
Ну, мабуть, спільно, тому що там про нас двох, ми знімаємося там також двоє. Людям це цікаво, вони підписалися через те, що ми сестри, їм цікавий саме такий контент. Ну і якщо так дивитися, то на наших особистих сторінках практично всі підписники – це ті, котрі перейшли з Sisters.
Привіт кожному, хто вже запалив свою зірку, і тим, хто тільки планує це зробити і прагне трішечки мотивації для цього. Мене звуть Ніною. Сьогодні ми зі знімальною групою приїхали до Львова, щоб розповісти вам про модниць Терезу та Юстину Попко. Нещодавно я бачила, що Юстина рекламувала модний бренд Sova Fashion. У місті Лева цей бренд не потребує реклами. Та й взагалі, його багато хто знає завдяки тому, що у свій час для нього фотографувалися актори з серіалу «Школа». Питання на засипку. Фоткалася тільки Юстина чи ще й Тереза? І коли когось одного з вас обирають на фотосесію, то як інша на це реагує?
Ми з Терезою не один раз знімалися для бренду «Сова Фешн». І Мар'яна Гурська завжди це організовує дуже масштабно і участь бере велика кількість дітей. І на крайній моїй зйомці я дуже здивувалася, адже була лише я та старша дівчинка. І, якщо чесно, то мені було надзвичайно приємно, що з такої кількості діток обрали саме мене. Ну, а не було там Терези, тому що потрібно було старших дівчаток, і одягу на неї просто не було. І якраз так співпало, що в той час вона захворіла. А взагалі зйомка була дуже атмосферна, мені дуже сподобалося, і в кінці я отримала гонорар.
Щодо модельної роботи, коли замовник обирає когось одного з нас, наприклад, Юстину, то я не ображаюся через те, що в нас різні типажі, і значить дизайнер бачить, що його одяг краще буде дивитися з таким типажом, як у Юстини, ніж у мене. А коли обирає мене, Юстина також не ображається. Значить, дизайнер бачить, що йому підходить мій типаж.
Я знаю вас іще досить маленькими. Ви починали свою кар'єру з конкурсів краси. Зараз у вас більш подіумна історія, чи навпаки, хотіли би повернутися в атмосферу конкурсну?
Якщо чесно, то я б хотіла повернутися в конкурсну атмосферу, адже у всіх конкурсах, в яких я брала участь, я перемагала.
Львову 2019. Це, давайте разом, 3, 4, Попко Юстина! Давайте привітаємо її оплесками!
Але це все дуже-дуже складно, та й покази я люблю. Взагалі покази – це моя любов. Я обожнюю той момент, коли на подіумі лише я і всі погляди людей спрямовані на мене. І взагалі я від цього отримую шалене задоволення.
Ні, мені підходить і подіум.
Ви просто якась скриня талантів, скажу на правду. Буду зараз хвалити вашу колекцію одягу. Ну справді, не придерешся до вашої колекції дизайну. Так от, чи не бувало таке, що ставили вам у докір, що це хтось інший придумає, або ж це втілення ідеї вашої мами, видані за ваші? Якою була критика? Не дивлячись на те, що ані у Юстини, ані в Терези справді немає освіти дизайнера.
Дуже дякуємо тобі, Ніночко, за такі теплі та щирі слова. Нам надзвичайно приємно. Ти також дуже красива та талановита дівчинка. Ну, наразі в нас таких ситуацій ще не було, принаймні в очі нам про це ніхто не говорив. Ну, а зрештою, що мама? Мама малювати не вміє, кроїти також, ну і взагалі дизайнерської освіти в неї також немає, як і в нас. І для нас з Терезою це завжди дуже складний процес створення колекції, тому що ми також малювати не вміємо. І взагалі цікавим є те, що часто буває, наприклад, ми малюємо, уявляємо собі одне, а в кінцевому результаті виходить щось кардинально інше, тому що також нам складно намалювати, ми все малюємо з нашої власної уяви. Ну, взагалі, звідки в нас це все виходить, звідки в нас є якісь певні вміння від цього. У нас є одне невеличке припущення, що це може бути генетика, адже наша прапрабабуся Олена заробляла на тому, що вона шила одяг на замовлення. І взагалі часто буває в інших людей таке, що, наприклад, вони собі починають братися за якусь нову, зовсім для них невідому справу, а в них починає це виходити.
І виникає питання, звідки це все? Ну, а це може бути, скоріш за все, саме генетика. Ну і взагалі, мабуть, сама знаєш, говорити можуть багато. Ми завжди припускаємося однієї думки. Якщо про тебе щось говорять, незалежно що говорять, чи щось хороше, чи щось погане, вочевидь, людині цікаво про тебе говорити, про тебе щось дізнаватися. Ну і взагалі в нас є якісь певні творчі задатки, в нас є до цього якісь вміння і, мабуть, якась є воля згори, можливо, з цього щось вийде. Ну, звичайно, все покаже час.
А ви часто між собою чубитесь?
Розкажу тобі по секрету, на людях ми дуже хороші та чемні діти, але вдома ми висловлюємо один одному претензії, конфлікти в нас виникають декілька разів на день. І якби ми висвітлювали це в Інстаграм, то я думаю, що наша кількість фоловерів збільшилася би в декілька разів. І ми були би гостями не твоєї прекрасної програми про зірочок, а сиділи би на диванах у Суханова на скандальній передачі «Говорить Україна». Ми, як справжня італійська сім'я, дуже емоційні.
А як взагалі під час зйомок ефірів? Адже я знаю, що ви теж працюєте у сфері журналістики. Як ділити між собою мікрофон, запитання і які були найяскравіші моменти у сфері журналістики? Адже я знаю по собі, що ця сфера, крім звичайних чотирьох кутів, завжди покаже тобі п'ятий у вигляді непередбачуваностей.
Пропоную на це запитання відповісти Терезі.
Ну як-як? Я беру перше текст і обираю питання, які мені до вподоби. А ті, що залишились, ідуть до Юстини.
Ну, а з мікрофоном в нас ніколи труднощів не виникає, тому що хто задає запитання, той його і тримає. Ну, а щодо цікавих моментів, ми в сфері журналістики не дуже часто працюємо, якихось таких непередбачуваних ситуацій з нами не траплялося. Ну, а щодо якихось зірок, можливо, я якась неправильна, але у мене немає захоплення до них. Мене більше цікавить якась проста людина, котра досягла якихось висот в житті.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно.
В чудовий твій небесний храм.
Креативу вам не займати. Чиєю була ідея грати на бандурі та ще й співати до того?
Якщо чесно, то я ніколи не думала, що буду грати на цьому інструменті, адже нічого про нього не знала. І взагалі, коли йшла в музичну школу, я хотіла, щоб мене навчили грати на гітарі. Але потім мені захотілося ще співати, і мені сказали, що співати можна лише поєднуючи це з грою на бандурі. І тоді я погодилася, але при умові, що тоді я буду грати на гітарі. І мене віддали відразу у два класи, як на гітару, так і на бандуру. Тобто в мене немає такого, що основний предмет бандура, а додатковий гітара. У мене це два основних інструменти, але взагалі зараз мені бандура дуже подобається. Я хочу за це подякувати Марії Романівні, що привила любов до цього інструменту.
Юстина і Тереза однозначно креативні дівчатка, цікаві та мотивують інших на хороше. Їх знають, за ними слідкують, їх наслідують. І тут раптом сестрички приходять до вас і кажуть: навчіть нас грати на бандурі. Якою була ваша реакція?
Звичайно, кожен викладач зацікавлений, аби в його класі навчалися розумні, креативні, харизматичні дівчатка. І не лише дівчатка. Зараз в моєму класі навчаються 12 учнів. Рівень музичних здібностей у дітей різний. Є діти співочі, є діти граючі. Сестрички ж поєднали в собі і одне, і інше. Тобто прекрасно співають, прекрасно володіють своїм голосом і набувають знань гри на інструменті. Дівчатка креативні, тому ми експериментуємо. Ви мали змогу переконатися в цьому. Ми обираємо в наш репертуар як класичні твори, так і сучасні популярні пісні.
А зараз звертаюсь до вас. Чи могли б ви мене базово навчити грати на бандурі?
Базово навчитися грати на бандурі неможливо ні за 5, ні за 10 хвилин, але деякі навички можна спробувати. Так як бандура є струнно-щипковим інструментом, відповідно, ми пальчиками щипаємо струни. Можемо спробувати. Будемо тримати бандуру на кріселку, аби нам було зручніше. Починаємо ми грати на львів'янці. Це є легший інструмент значно. Ліва ручка в нас тримає гриф. Великий пальчик за грифом. Правою ручкою ми ставимо пальчики, граємо чотирма пальчиками. Ставимо пальчик на струну, і коли ми добре відчули, ми робимо активний щипок до долоні.
От згинається в нас пальчик. Так, другим пальчиком наступну струну щипаємо. До долоньки. От, молодець. Гарне звуковидобуття. Знов першим пальчиком. Ану, міцніше, міцніше. Так. Крім окремих ноток, ми можемо щипати терції, подвійні нотки. О, давай спробуємо. Одночасно щипай два пальчики. Так, але давай так, щоб прозвучали дві нотки як одна. Ну, спробуємо. Молодець. Далі. Так. Але пальчики не тут згинаються, а аж до долоньки ти повинна відчути долоньку тими пальчиками ще раз. Молодець. Ще одна юна бандуристка. Так.
Юстинко, персональне питання до тебе. Нещодавно ти почала себе розвивати у сфері письменниці. Ти пишеш цікаві і фантастичні історії з ноткою гумору. Для цього, напевно, треба читати багато іншої літератури. Що читаєш, про що пишеш і звідки береш час?
Якщо бути відвертою, то я б ніколи не писала за власним бажанням всіх цих історій, але так сталося, що одного дня на уроці географії нам задали домашнє завдання, де потрібно було написати, наприклад, про тропічну пустелю і якусь певну інформацію, якісь цікаві факти. І потрібно було про це написати так, нібито я там була. Я спробувала, чесно, у мене на це часу не було зовсім. Писала я це десь о 12-й ночі, і я це все спробувала написати, прочитала в школі, багатьом сподобалося. І на наступний урок нам задали знову дуже схоже завдання, але потрібно було вже писати про країну Європи. Я писала про Францію. Після цієї моєї історії вчителька з географії запитала, чи я випадково не пишу книжку. Ну а моя однокласниця запитала, чи це все мені написала мама. І навіть з цього можна зробити висновок, що завжди, коли я досягаю якогось успіху у чомусь, то тоді відразу всі думають, що це не я, а моя мама.
До речі, не останню скрипку у вашій успішності відіграє мама. Які правила ви прийняли саме від неї?
Мабуть, ми перейняли від мами недооцінювати свої можливості.
Так, буває таке, що ми не до кінця віримо в себе через те, що ставимо собі досить високу планку.
І був один такий випадок, коли в дитинстві до мами телефонували та запрошували мене знятися на телеканалі Інтер у телепередачі «Круче всіх», але моя мама відмовилася, тому що вона подумала, що, можливо, таланту недостатньо, як це все буде виглядати і тому подібне. Тому моя вам порада: не бійтеся помилятися, намагайтеся використовувати кожну вашу можливість, котра вам дається, вірте у себе та у свої можливості.
Дівчата, ви ж не двійнята, так багато хто думає. Чи не було ідеї розгалуження вас одне від одного? Чи все ж таки наслідки співпадають смаки?
Не знаю, який би потім був висновок, але ідея про розгалуження у нас є. Ми вже настільки одне від одного втомилися, що в деякі моменти готові на все заради цього. Смаки у нас зовсім не співпадають, ми дуже різні. І взагалі після нашої поїздки в Італію ми заявили про те, що Леді Баг розділяється на двоє. У нас часто бувають такі качелі.
А які смаки у вас?
Ну, якщо це стосується одягу, то, в принципі, в нас немає якогось там певного стилю. Ми любимо експериментувати, тільки в мене є те, що я просто, ну, практично ніколи не одягаю, це худі, мені вони виключно не подобаються, і це не моє.
А я обожнюю, щоб було одночасно і зручно, і стильно. Навіть якщо дуже-дуже крутий якийсь бренд, але він мене буде чухати, то я його не вдягну ні за які гроші.
Хотіла би запитати про поїздки за кордон. Я знаю, що вас там дуже круто сприймають, як і дизайнерів, так і у якості моделі. Чи з моментом війни не було прагнення виїхати з України? І чому залишились у Львові?
Ні у нас, ні у наших батьків ні на хвилинку не закрадалася така думка. Зараз взагалі дуже складні часи. Всі намагаються, ну і ми також триматися. Ми щиро віримо в нашу перемогу, також віримо в доброту та силу Господа Бога, ну і, звичайно, у наших ЗСУ.
Мені часто не докучають, що у мене немає дитинства. А у вас є дитинство? Та хто з вас є лідеркою думок?
О, кожна з нас прагне, щоб її слово було останнім. І уявіть собі ті нескінченні репліки в сторону одна одної. Лідера думки немає.
Хочу тобі про дещо розповісти. Я не так давно розпочала займатися художньою гімнастикою. Ну і, звичайно, коли я прийшла, я не вміла нічого. У мене не було ні досвіду, ні розтяжки. І зараз на даний момент я займаюся в молодшій групі, де займаються дітки від 5 до 8 років. Так, звучить смішно, але в принципі мені підходить така компанія, дітям також, адже я єдина в групі, така доросла порівняно з ними.
Ну, а взагалі, навпаки, я кожного дня прошу маму записати мене ще кудись. Але часу в добі зовсім мало і нам його не вистачає.
А чи важко жити, коли за тобою постійно спостерігають? І чи легко виправдовувати сподівання перед іншими?
Ну, дивися, сподівання інших – це є сподівання інших. І у нас є свої сподівання, котрі ми хочемо якось виконати, досягнути. Ну і взагалі, якщо чесно, то зараз дуже багато таких людей, котрі, наприклад, за нами спостерігають і намагаються це якось не видавати. Наприклад, зі мною дуже часто трапляються такі ситуації, коли просять дати інстаграм-сторінку, коли я даю нашу спільну з Терезою, тоді відразу починають говорити, а в тебе немає якоїсь іншої, де набагато менше підписників, і вона тільки твоя. Тобто чомусь, і вони ніби підписуються на нашу спільну, а потім я заходжу, воно якось само підтягує вже мою особисту, підписується на ту, і від Sisters, відповідно, вже відписується. Ну, тому таке часто трапляється. Ми вирішили з Терезою подарувати тобі цей кошик, щоб ти пам'ятала про поїздку цю, щоб ти пам'ятала, як ми його разом створювали, і щоб про нас не забувала.
Дуже дякую вам, мені дуже приємно. Цікаво з вами, дівчатка, але я вже вимушена виїжджати до Франківська. І справді, зізнаюся чесно, ваша історія успіху – це просто щось неймовірне. Ви круті, дівчатка. З вами була Ніна. Сяйте яскраво!
Я завжди мала мрію написати про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотіла повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленька, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому і написали ці слова, як змогли. Мам, а можна ми тебе так ніжно обіймем, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.